Добрий! З вами знову я, Марина. І ми будемо сьогодні записувати черговий урок польської мови. Отже, що ми маємо для уроку? Дивіться, наш розмовник «Mówimy po polsku», це ви вже знаєте. Нашу книжечку «Учimy się polskiego» теж знаєте. А також у нас є журнал «Магазин Віленський» і газета «Dziennik Kijowski». Давайте, можливо, сьогодні спробуємо всього потрошку. Отже, почнемо зі знайомого, простого. Так, давайте, значить, заперечення, відмова польською мовою. Zaprzeczenie, odmowa, це з розмовника. Ні, це не так. Nie, tak nie jest, nie ma mowy. Ja nie zgoden, nie zgadzam się. Це не точно. To nie jest ściśle. Не можу, на жаль, я не можу. Niestety nie mogę. Żaluję bardzo, lecz nie mogę. Не можна, заборонено. Nie wolno, не можна. Jest zabronione. Це неможливо. To wykluczone. Wprost przeciwnie. Це неймовірно. To niemożliwe. Це мені не подобається. To mi się nie podoba, nie odpowiada. Ви помиляєтесь. Jest pan pani w błędzie. Не знаю. Nie wiem. Не потрібно, не треба. Nie trzeba, я не хочу. Nie chcę. Дуже шкода, але я мушу вам відмовити. Bardzo mi przykro, ale muszę panu, pani odmówić. Я проти. Protestuję, muszę zaprotestować. Отже, це ми розібрали коротко. Давайте тепер з цього підручника «Учimy się polskiego». Це дуже хороший підручник, і ми зараз пройдемо другу лекцію. Kto to jest? Називається друга лекція. Kto to jest? To jest pan Nowak, a to pan Kowalski. A to kto? To jest pani Nowakowa, żona pana Nowaka. А то пані Ковальська. І, до речі, зауважте, пан Новак, значить, дружина його пані Новакова, а дочка, знаєте, як би була? Новакувна. Отак от. Czy to jest pan Kowalski? Так, то пан Ян Ковальський. Czy to pan Kowalski? Nie, to nie jest pan Kowalski. A kto to? To pan Lech Nowak.
Jaki jest pan Nowak? Pan Nowak jest wysoki. A pan Kowalski? Pan Kowalski jest niski. Jaka jest pani Nowakowa? Pani Nowakowa jest młoda i ładna. A pani Kowalska? Czy jest stara i brzydka? Nie. Pani Kowalska nie jest stara i brzydka, też jest młoda, ładna i zgrabna. Czy ten niski pan to Jan Kowalski? Tak, to pan Jan. A czy ta młoda pani to Anna Kowalska? Nie, to nie pani Anna, to jest Danuta Nowakowa. Czy pani Anna jest wysoka? Nie, nie bardzo wysoka. Jaki jest pan Leszek Nowak? Jest wysoki i przystojny. A pan Jan? Pan Kowalski jest niski. Nie jest przystojny, ale jest bardzo sympatyczny i wesoły. Словничок, тобто словничок. Ну, тут легкі слова, ви зрозумієте, думаю, більшість відразу. Але, але, bardzo, дуже. Brzydki, brzydka, brzydkie. Некрасивий, некрасива, некрасиве. Чи, ну це і так ясно, чи. І, ну це так ясно, і. Jaki, jaka, jakie, який, яка, яке. Ładny, ładna, ładne. Ну, типа красивий, красива, красиве. Młody, młoda, młode. Це ясно. Молодий, молода, молоде. Nie, ні. Niski, niska, niskie. Теж ясно. Низький, низька, низьке. Пан, пані, ви вже знаєте. Przystojny, przystojna, przystojne. Ну, так зазвичай кажуть не в тому значенні, як у нас, що пристойний, там хтось порядний, а в тому значенні, що зовнішність така, ну, непогана в людини. Stary, stara, stare. Це і так ясно. Симпатичний, симпатичне, симпатичне. Це теж зрозуміло. Так, зрозуміло, що так ten, та, то. Зауважте, ten – це цей, та, ця, то, це. А от якщо вже то саме, ну, що не це, а то, то буде tamten, tamta, tamto. Так, далі, теж це зрозуміло. Wesoły, wesoła, wesole зрозуміло. Високий, висока, високе теж зрозуміло. Zgrabny, zgrabna, zgrabne. Ну, типа, ви знаєте, що зграбний це в тому сенсі, що такий, ну, що, типа, не то, що у нас, як кажуть, а це в тому сенсі, що такий граціозний більш.
Як це Бога нема?
Żona це зрозуміло, дружина.
Да.
Давайте ще розберемо трошки з цього журналу Magazyn Wileński. Magazyn це означає, ну, не то, що магазин, як у нас, бо магазин буде sklep. А magazyn означає, наприклад, склад. Наприклад, я працюю на магазині, я працюю на складі. Або це означає магазин пістолета також. От, значить, що тут написано? Читаємо, наприклад, першу статтю. Тут якийсь вірш. Давайте його прочитаємо. Wiosenne rano wiatr namalował na leśnej ścianie twój obraz niesmiertelny. W partyzańskim wspomnieniu twarz jak żar tamtego lipcowego dnia. Ziemia wileńska zabrała ciebie na zawsze. I dlatego tobie zakwitają rumianki i maki w Krawczunach. Давайте перекладемо. Весною вранці вітер намалював на лісній стіні твій образ, не, ну, твій образ несмертельний. В партизанській пам'яті обличчя як жар того цього липневого дня. Земля Віленська забрала тебе назавжди. І тому тобі заквітають рум'янки, це ромашки, маки так і буде, в Кравчунах, ну, це якась географічна назва. Ну добре, дякую за урок. Тож ваше завдання — вивчити нові слова, а також спробувати ну, вивчити з розмовника, а також спробувати вивчити цей вірш. Я вважаю, що це дуже красивий вірш. Все, до зустрічі, гарного дня, до widzenia!